Всім привіт! У Львові дуже багато куточків. Можна так іти, йти і прийти на отаку вулицю. Я вам її вже показувала, але з другої сторони. Я вам казала, що тут знімався фільм «Снігова королева». Ой, Червона королева. Ось оця церква ближче. Вона дуже старинна. Ось як вона гарно виглядає. Йдемо далі. Туди наверх іде вулиця піша. Туди можна піти тільки пішком. Але стоять машини. Можна попити каву.
Це не кава.
Тіарум. Ой, це ми з Лесею тут. Ну ті, і ті, і кава.
Це яка кава?
Пожарна частина з другої сторони. Я вам її вже з фасаду показувала. Там зверху площадочка і меморіал Небесної Сотні. Йдемо наверх. Тут знаходиться музей митрополита Андрія. Зараз, якщо там буде видно, я вам покажу, що там внутрі.